У рамках реалізації нової ветеранської політики «Політики героїв» за ініціативи та підтримки голови Ради оборони міста Олександра Вілкула у Кривому Розі вже другий рік поспіль проходять міські змагання з адаптивних видів спорту Veterans Family Games, які стали популярними серед криворізьких ветеранів та членів їх сімей. Реабілітація через спорт – одна зі складових ветеранської політики Кривого Рогу. Тут містяни могли безперешкодно опанувати вподобані дисципліни та тренуватися у кращих залах міста. Криворіжці брали участь у змаганнях у вісімнадцяти видах спорту, зокрема, з легкої атлетики та велоспорту, стрільбі з лука та кульової з гвинтівок, пауерліфтингу, настільному тенісі, більярді, петанку, шашках, у командних видах спорту. Загалом турніри проходили два рази на місяць. Всі їх учасники зазначають високий рівень підготовки змагань та їх позитивний вплив на фізичний та емоційний стан. У змаганнях з плавання взяла участь та присвятила свій заплив загиблому синові військовослужбовцю Антону Кочергіну пані Наталя. Її герой у боях за Україну поклав своє життя у жовтні дві тисячі двадцять другого року. У змаганнях Veterans Family Games містянка бере участь вперше. Втім, з дисципліною, як от плавання, спортсменка ще з дитинства на «ти».
Дуже багато нагород в мене. Я, я <clears throat> в першості України приймала участь і в чемпіонатах України, і в чемпіонатах міста нашого. Все життя я в плаванні з, з дитинства займаюся плаванням.
Олег Должок – ветеран війни. У березні дві тисячі двадцять другого на Криворізькому напрямку отримав важке поранення руки, підбиваючи колону ворожих танків. З того часу задля реабілітації став активним учасником ветеранського спорту, зокрема команди «Нескорені». Цьогоріч вирішив долучитись разом із дружиною до ігор зі спортивної дисципліни веслування на тренажері, оскільки вже має досягнення у цьому виді спорту – срібна медаль, яку він отримав на змаганнях в Дюссельдорфі.
Це єдиний випадок в Україні, я можу з цим з гордістю сказати, нам інші міста завідують, ну, що саме такі змагання, таких в Україні немає. Цей важкий, але дуже важливий для нашої країни час, це, ну, це дуже добре. Це відпочинок, зустріти своїх знайомих, побратимів, Провести з задоволенням, ну, добрий час провести, так що, ну, це саме головніше. Результат – це вже друге.
Долучитися до ігор могли учасники бойових дій, ветерани, військовослужбовці, працівники Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес та члени їх родин, у тому числі діти від десяти років. Відтак, впродовж року, починаючи з четвертого травня та до двадцять восьмого грудня, всі бажаючі могли взяти участь у змаганнях, попередньо зареєструвавшись за допомогою Google форми на сайті Криворізької міської ради.
Наша Рада оборони міста запровадила Family Games. Це такий, я вважаю, унікальний проєкт не тільки для нашого міста, так і для, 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 для нашої держави. І саме головне, то що ті, хто на війні, вони знають, що, да, що я коли е, е, з війни повернусь додому, я коли е, демобілізуюсь, мені, мені є куди прийти. Мені прийти і в команду нескорених, мені прийти на, на, на спортивні майданчики, в школи спортивні дитячі. Тобто місто е, дбає за наших військовослужбовців.
Спортивні ігри Veterans Family Games вперше відбулись у дві тисячі двадцять третьому році та набули популярності серед ветеранів та їхніх родин. Тож було прийнято рішення зробити їх щорічною традицією. Місто надає всебічну підтримку програмі ветеранського спорту та спортивній реабілітації. На ці заходи з бюджету Кривого Рогу у дві тисячі двадцять четвертому році виділили близько трьох мільйонів гривень. Переможці змагань, що здобули перші місця з певного виду спорту, отримали грошову винагороду у розмірі п'ять тисяч гривень, а всі призери були нагороджені медалями, кубками та спортивною атрибутикою.
По великому рахунку Veterans Family Games не є відбірковими змаганнями на якісь там великі українські та міжнародні змагання, але фактично, але фактично хлопці, які приймають участь на наших міських змаганнях, потім і в Києві, і в Америці, і в Європі, там Дюссельдорф, і Атланти і так далі, потім е, е, гідно представляють Україну.
Досвід Кривого Рогу у сфері реабілітації ветеранів через спорт отримав схвальний відгук від керівництва країни. В рамках робочого візиту до Кривого Рогу тренування ветеранів відвідала екс-віце-прем'єр-міністерка України, а нині заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. Вона високо оцінила умови, що створені в місті для заняття спортом нашим захисникам, та поспілкувалася з ними.
Все у вас добре? Ви мені розказали ваші подвиги, слухайте. Срібний, та призер, золотий призер, все, що можна. Є трохи.
Питання реабілітації ветеранів через спорт набуває все більшої актуальності по всій Україні. Обговорити перспективи відновлення поранених військових за допомогою спорту зібралися на парламентських слуханнях представники регіонів, профільних міністерств та військові. Голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Ірина Борзова високо оцінила досвід Кривого Рогу, наголосивши, що місцева влада, громадські організації та спортивна спільнота об'єднали зусилля задля залучення ветеранів, і їхніх родин до різних заходів, зокрема й до ветеранського спорту.
Ту доповідь, яку сьогодні я почула, і ті аналітичні матеріали, які ми побачили, також відгуки від ветеранів війни говорять про те, що місцева влада, громадські організації, спортивна спільнота об'єднано дуже багато приділяють зусиль і роботи для того, щоб ветерани війни та члени їх родин були залучені до різних заходів, в тому числі до спорту ветеранів війни, тому велика їм подяка.
Завдяки системній організації ветеранського спорту у Кривому Розі ветерани та військовослужбовці беруть участь у змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів. Кривий Ріг – флагман у питанні організації реабілітації ветеранів, тому досвід міста планують масштабувати на всю країну.
Спорт – це одна із невід'ємних складових повернення від військової служби до цивільного життя. Вчора на уряді Кабінет міністрів затвердив стратегію ветеранської політики до дві тисячі тридцятого року. І головними пріоритетами у цій ветеранській політиці, які ми напрацювали за результатами чисельних досліджень, це є чотири складових. Це є здоров'я, родини, економічна незалежність і культура пам'яті і вшанування. Говорячи про е, здоров'я, звісно, частиною здоров'я є спорт, це відновлення через е, фізичні вправи.
Турніри закінчено, найкращих спортсменів визначено, а нагороди знайшли своїх переможців. Утім, дух незламності та боротьби нікуди не зникає і веде нескорених криворіжців до нових звершень, а нас усіх до довгоочікуваної перемоги. Veterans Family Games – це не лише про спорт. Перш за все, це процес одужання та реабілітації військових, які отримали поранення чи захворювання. Це про виховання патріотичних цінностей, подальший розвиток адаптивних видів спорту та залучення якомога більшої кількості ветеранів війни до занять спортом.
На сьогоднішній день загальна кількість учасників склала тисячу двісті п'ятдесят три учасника за підсумками двадцяти змагань. Якщо в минулому році було сім видів спорту, то вже двадцять п'ятий рік за підтримки Ради оборони міста було, було завдання давайте ветеранам більше змагань, різноманітних. І от з четвертого травня кожні дві неділі, суботи, ну, кажуть, через два тижні, по суботи ми проводимо дані змагання. Тобто, бачите, різниця сім змагань було, зараз вже двадцять змагань. Було сім видів спорту, зараз вісімнадцять видів спорту.
А ми, криворіжці, чекаємо на продовження Veterans Family Games у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Всім нам нових спортивних звершень і сподіваємось уже в мирній Україні. Ксенія Мартинюк, Едуард Лушпенко, Іван Сергіїв, Андрій Яковлєв, Максим Мурашов. Підсумки року. Перший міський.